Сьогодні я розкажу тобі сім фактів, які підтверджують, що Ісус Христос справді воскрес. Перше, гробниця була порожня, хоча її запечатали і охороняли римські солдати. На третій день тіло зникло. Другий. Його побачили понад п'ятсот людей, розмовляли з ним, торкалися, їли разом. Це не галюцинація, це було насправді. Третє. Учні були налякані, ховались, але після Воскресіння стали сміливими. Вони вмирали, бо знали – Ісус живий. Четверте. Християнство з'явилося не десь далеко. Воно вибухнуло в Єрусалимі, там, де всі знали, що його розіп'яли. Якби тіло було, ніхто б не повірив. П'яте. Навіть вороги це підтвердили. Вони не сказали «він у гробі». Вони сказали «учні вкрали його, але як, коли була охорона, печатка і страх?» Шосте. Туринська плащаниця. На ній зображено розіп'ятого. Але як воно з'явилося, цього не знає навіть сучасна наука. Сьомий. Воскресіння змінило всю історію церкви. Мученики, культура, мільйони сердець змінило силою живого Христа. Це не просто факти. Це правда, яка запрошує тебе. Бо якщо Христос воскрес, то це стосується тебе, твого життя, твого серця і твого вічного вибору. Христос воскрес! А ти як відповісти на це? Напиши у коментарі.